Синагогу на вулиці Лук'яна Кобилиці побудували у тисяча дев'ятсот двадцять третьому. І за цих дев'яносто років вона жодного разу не зачинялася та не припиняла свою роботу.
У роки війни, в радянські часи ця синагога працювала як синагога, одна із чотирнадцяти синагог бившого Радянського Союзу.
Рабин розповідає, синагога збудована в класичному стилі, вона є ортодоксальною. Чоловіки і жінки тут моляться окремо. Безумовно, будівлю періодично реставрували. Тут замінили покрівлю, вікна і підлогу. Старовинні парти вирішили не вивозити. Незмінними залишили і малюнки на стінах. Кажуть, усі вони знакові. На зображеннях немає жодного кольору та жесту, який суперечив би законам релігії. До прикладу, тут немає облич людей, адже згідно канонів їх малювати не можна.
Але можна в алегоричній формі подати так, що ви будете знати однознаково, про кого йде річ. Наприклад, одинадцять колосів зігнулось до одного, одинадцять зірок до одної зірки. В Торі це описується як сон Йосифа.
Пан Михайло впевнений, всі ці малюнки створені дуже побожною людиною. Чоловікові вісімдесят чотири роки, сюди він приходить скільки себе пам'ятає. Зараз, незважаючи на поважний вік, чоловік не пропускає ні ранкову, ні вечірню молитви.
Я прихожу каждый день, по утрам, каждый день. Вечером я прихожу в пятницу и субботу. Раньше просто намного больше людей ходили, понимаете, потому что было больше народа.
Чоловік згадує, що розписи, які покривають майже весь внутрішній простір синагоги, досі є такими, як він їх запам'ятав з дитинства. Стеля прикрашена складною композицією у вигляді дванадцятипроменевої зірки. У кожен промінь вписаний малюнок. В центрі зірки вінок з дванадцяти ілюстрацій. По кутах стелі – чотири медальйони із зображеннями тварин. Стіни зали розписані картинами на біблейські сюжети. І все це по сьогодні в первинному вигляді.
Я не знаю в Європі, чи ще є синагога, в якому от ці малюнки збережені в православному вигляді. Тобто є і реставровані, є намальовані свіжі, але такі, от як зараз, нема.
Аби зафіксувати та зберегти вишукані творіння для майбутніх поколінь, у синагозі шукають спонсорів. Адже щоб законсервувати ці малюнки з глибоким сюжетом та багатолітньою історією, кошти потрібні чималі. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.